Трускавці сьогодні туман. Можемо заодно подивитися зараз, який вигляд має вулиця Стефаника. А це вулиця Лесі Українки. А донизу пішла Стефаника. Ямки, тут болітце. Ми то перейдемо, але я вам хочу сказати, що це болітце дуже пристає до взуття. Ще хочу сказати, що коли ми завжди казали, що на вулиці Стефаника дуже погана дорога, ми помилялися, ми були неправі. Тут була чудова, прекрасна дорога порівняно з тією, яка тут стала зараз. Так що тут би хоч би вернули те, що було. І туман. Бачите, гір не видно. Там далі вдалині мали бути гори, Трускавець, а їх не видно, вони відсутні. А єдине, що я сподіваюся, що до дві тисячі двадцять п'ятого року труби закінчать міняти. І вже і так міняють четвертий місяць. Тут була річечка, тепер озерце з'явилося. Знаю, що частина автомобілів в дворах заблоковані. Люди вчасно не виїхали. Ну, їх попереджали ще в червні, що буде ремонт. А, і цікавіше традиційно відбувається внизу. Вулиці там постійно тече вода. Бачите, таке болотня, там тече вода постійно. Мало приємно йти, звичайно.
Ах, водичка побігла. Як же тут без водички? Неї стандартний маршрут. А, йдемо далі. Бачите, ця залізниця рятує від затоплення решту частину Трускавця, воно би текло далі десь. Справді такий туман, що ні в той бік, ні в цей бік. Далеко нічого ми побачити не можемо. Арніка. Цікаво, що не бачив в Арніці ще жодного клієнта. <clears throat> Як хтось з наших глядачів був в Арніці, хоч відпишіться, що там, як там. Оскар, будова. То це стабільно. А, ліворуч і оптика і У З Д Ехопульс. Хто потребує таких послуг, можна тут скористатися. Наші глядачі казали, що це У З Д їм подобається. Чисто думка наших глядачів, я там не був.
Ну, це теж. Бачите, дев'ята тридцять три. Ну, бачите, дев'ята тридцять три. А на цьому ресторані написано, що він працює з сьомої ранку. <laughs> Це до теми, де в Трускавці поснідати. Але практика показує, що він навіть в десятій не відкривається. Я не проти, щоб вони працювали, як їм хочеться, але в графіку напишіть, працюємо, бо як нам хочеться. <laughs> Бо іноді бачив наївних людей, які нам хотіли в дев'ятій годині поснідати. <laughs> Це нереально в такий час в цьому місці. А ми фактично в центрі Злата, Трускавець, курорт, Яна.
Оце хіба дурні думає, мабуть, хорошо.
А пішохідна зона.